Вітаю, свідомі глядачі проекту «В'язниця». Ми пройшли соціальну пастку, зовнішній контроль і тіло в'язницю, внутрішній контроль. Ми усвідомили, що наше життя – це низка обмежень. Але чи може наша свідомість втекти, якщо вона знаходиться у в'язниці, стіни якої вибудовані не з бетону, а з самого простору і часу? Це наш периметр. Це не просто фізична межа. Це універсальні правила фізики, які примусово обмежують нашу здатність бачити, чути і відчувати реальність у повній мірі. Ми ув'язнені не лише у своєму тілі, а й у трьох вимірах та лінійному часі. Периметр гарантує, що ми ніколи не зможемо подивитись на власну клітку ззовні. Сьогодні ми розкриємо периметр, найвищу ілюзію, яка утримує нас у три де клітці. Це ключовий етап розуміння. Щоб вийти з в'язниці, потрібно вийти за межі трьох вимірів. Чому наше життя настільки обмежене? Через трьохвимірність. Уявіть себе двовимірною істотою, яка живе на аркуші паперу. Ви можете рухатись лише вперед-назад та вліво-вправо. Ви не усвідомлюєте, що над вами є третій вимір. Ми, люди, є такими ж. Наші п'ять органів чуття є лише фільтром, запрограмованим на обробку виключно три де реальності.
Система контролю навмисно обмежила нашу свідомість, щоб ми не могли бачити четвертий, п'ятий чи інші виміри, де існують архітектори і де зберігається повний код в'язниці. Наші стіни – це холодна геометрія. Звідси відчуття туги, обмеженості та стелі, яку ми не можемо пробити. Це наша три де клітка. Якщо простір – це клітка, то час – це охоронець. Нас переконали, що час лінійний – минуле, теперішнє, майбутнє. Це найбільша брехня периметру. Насправді, час циклічний і, можливо, ілюзорний. Головний доказ – дежавю. Це не помилка пам'яті, це збій у матриці. Момент, коли ваша нескінченна свідомість на частку секунди пам'ятає події з попереднього циклу чи збіг у часовій петлі. Це як миттєве відчуття, що відео пішло на друге коло. Існує дві гіпотези. Петля симуляції. Наша реальність постійно перезавантажується, як стара комп'ютерна гра. У моменти великих катастроф або досягнення критичної точки розвитку. Наші спогади про минуле – це лише збережені файли від попереднього циклу. Нелінійна пастка. Час не прямий, а одночасний. Ми просто не навчені бачити його цілісно. Система змушує нас концентруватись лише на зараз, щоб ми не могли змінити своє минуле і спрогнозувати своє справжнє майбутнє, справжній вихід.
Наше єдине завдання – зрозуміти, що правила три Д та лінійного часу не є абсолютними законами, а є рамками нашого ув'язнення. Якщо ви відчуваєте, що це не ваше місце, що ви не належите цьому часу, це ваша свідомість подає сигнал. Це не помилка. Вихід із периметру не вимагає фізичного польоту в космос. Він вимагає ментального зсуву. Необхідно підняти власну частоту свідомості до рівня, де правила три Д-клітки та циклічного часу перестають вас утримувати. Тільки тоді, коли ми ментально усвідомимо, що ми не є лінійними, що ми не є три Д, ми зможемо перейти до фінального, найвищого рівня контролю. Це був епізод чотири. Периметр. В наступному аналізі ми розкриємо духовну пастку, механізм перезавантаження, який гарантує ваше повернення у цю клітку після смерті. Чи бачили ви вже збій у своєму житті? Чи було у вас дежавю, яке ви не можете пояснити? Поділіться цим у коментарях. Підписуйтесь і готуйтесь до наступного звіту про в'язницю.
До зустрічі!